Замість «Здравствуйте» у магазині «Добрий день». Рівно 2 роки, як сфера послуг в Україні мала повністю перейти на державну мову. 16 січня 2021 року набрала чинності відповідна стаття мовного закону. Повномасштабна війна із Росією додала бажання українцям переходити на солов'їну. Але є й ті, хто нехтує законом, зокрема у столиці. І наша Оксана Паращак за день обійшла майже півсотні різних закладів Києва. Якою мовою її обслуговували, як реагували на зауваження, дивимось далі.
Ще кілька років тому у столичних кафе чи магазинах переважала російська мова. На прохання обслуговувати державною могли відмовити або навіть нахамити. І за це не було передбачено жодного покарання. Ось уже 2 роки, як у сфері послуг зобов'язані за законом починати розмову українською. Зараз перевіримо, як дотримуються мовного закону у Києві. А що порадите?
Купаж міцніше, арабіка м'якіше з кислинкою.
Ви так гарно українською обслуговуєте.
Дякую.
Ви давно говорите українською на роботі?
На роботі так. Як ввели закон, так і почала.
Десятки мережевих магазинів, які ми обійшли, зустрічають державною. Ми зайшли у продуктовий у переході, теж українська. Прошу говорити російською.
Чому ми маємо обслуговувати російською?
А якщо клієнт російськомовний?
Ну, клієнт хай як хоче розмовляє.
А долар по скільки?
40 рівно на 47.
А скажіть, подорожчав чи впав?
Сьогодні впав.
У банках і ломбардах середмістя російської не почули. Рушаємо в інший столичний район. Дорогою стаємо на заправці. Російською не говорять і тут. Від запаху бензину їдемо насолоджуватися квітами.
Эквадор идет у меня и Голландия от 90 до 120.
Та скажіть, а чому ви російською обслуговуєте?
Потому что я с Восточной України.
Вам важко перейти?
Переходимо потрошечку, вивчаю українську мову.
Обслуговувати треба державною, каже продавчиня, але зізнається, їй поки що складно.
Зеркало бронзовое. Ну, есть комод такой, можно на него посмотреть.
А скажіть, будь ласка, чому ви російською обслуговуєте?
То, что я учусь еще. Габарит у вас ограничен или нет?
Я перепрошую, мені дуже складно. Ви могли б перейти на українську?
Так. Який розмір у вас?
А ще за законом за замовчуванням сайти інтернет-магазинів мають бути українськомовними. Та чверть із тих, які я промоніторила, розчарували. А ось чи не найскладніше з мовою у службах таксі, кажуть кияни.
Таксі, доброго дня.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас таксі тільки в межах Києва чи за Київ виїжджаєте?
За Київ теж виїжджаємо.
Станція метро Лівобережна.
Метро Лівобережна — це зі сторони Макдональдсу. І центр Ірпіня будете їхати, так?
Так, Центральна 1.
Центральна 1, Ірпінь. Вартість вашої поїздки буде 236 гривень.
Було два великих поштовхи до того, щоб сфера обслуговування стала більш україномовною. Перше – це 16 січня 2021 року, коли запрацювала конкретна норма. І друге – є повномасштабне вторгнення. Люди самостійно змінюють вивіски, змінюють банери, намагаються обслуговувати державною мовою, тобто без якихось скарг.
В сфері обслуговування давно не зустрічав.
Російської мови.
Російської.
Я згоден, що в сфері послуг, мабуть, потрібно розмовляти українською, але це не принципово.
А, чесно, я ніколи не помічав, бо мені це не давало ніякого там, ну, дискомфорту.
В аптеці.
Так.
Якою мовою вас обслуговували?
Українською.
А вам від того легше?
Круто мені від того, супер. Взагалі подобається дуже сильно. Є закон, то люди мають притримуватися закону.
А чи чули про закон на столичних ринках? А скажіть, будь ласка, оці зимові у вас шапки?
Зимні, все зима. Все зима.
А якою мовою обслуговуєте на ринку людей?
Хто якою хоче. І на російській, на івриті не вмію. На любій мові, як люди яку хочуть, ми спілкуємося.
Є в нас що по-русски говорять, але що ламають язик у нас.
Без питань. Все. Все ж таке, і суржик, все. Ну, як і людина, ми таке, в нас що немає.
Тут, на лівому березі, навідуємося до магазину алкоголю. Добрий день, скажіть, будь ласка, алкоголь з котрої до котрої?
З 11 до 10.
А ви весь час на роботі українською говорите?
Ну так, звісно ж. Це ж як ваш, ну, в правах кодексі прописано, що я маю почати з вами спілкуватися на українській мові.
А ще кілька тижнів тому про таке право покупців Олександр не знав. Клієнт подав на продавця скаргу.
Закону так, я розумію, ми перед ним вибачилися, так, ми виправляємося, але ми намагаємося і виправляємося, і будемо спілкуватися тільки українською мовою.
Заклади обійшла, а кави так і не випила. Іду до баристи поруч. Добрий день. Які у вас є сиропи?
Очень много. Моє предпочтение.
А скажіть, чому ви російською обслуговуєте? Ви можете українською? Вам так зручно, а мені незручно, що будемо робити?
Я можу обслуговувати українською мовою, але мені через раз незручно. Якщо у нас є закон про обслуговування персоналу лише державною мовою, так і так, но.
І українську знає, і про закон чув, але обслуговувати державною поки не хоче. Змотивувати баристу дотримуватись закону допоможуть в офісі уповноваженого із захисту державної мови. На сайті обираю «Повідомити про порушення» і заповнюю форму.
Минулого року ми отримали 2844 звернення, із них майже половина – це, власне, 30 стаття, але в сегменті це порушення в частині Недоліків у діяльності інтернет-магазинів. Лідером щодо кількості повідомлень про порушення прав громадян на отримання інформації та послуг державної мови залишається столиця, місто Київ. З одного боку, величезна мережа закладів, громадянська відповідальність містян, мешканців міста Києва, які дуже чутливі до таких порушень. За цією статтею нами не так давно накладено два штрафи від 5100 до 6800 гривень.
Скільки сплатять у цій кав'ярні і як швидко українізується бариста, будемо стежити. В офісі уповноваженого наголосили, якщо вас не обслуговують державною, спочатку намагайтеся владнати ситуацію самостійно. Відмовляють чи навіть хамлять, звертайтеся до уповноваженого через онлайн-форму чи номер телефону на сайті. Оксана Паращак, Микола Довгий, 5 канал.